Цукерки, тістечка, імбирне печиво та, звісно, традиційні млинці. Незважаючи на повномасштабну війну, українці знаходять час на свята та відзначають Масляну. Не стало винятком і Одеське училище морського туристичного сервісу. Тутешні студенти у вихідні дні презентували не лише смаколики, а й хендмейд вироби власного виробництва.
У нас є мило ручної роботи, ляльки-мотанки, прикраси з бісеру. У мене є магазин прикрас з бісеру, і ми тут їх продаємо. Також бавовна, мед, варення, свічки, шарфи.
Весь цей асортимент представлений у рамках благодійного ярмарку. Мета – зібрати кошти для 12-го окремого стрілецького батальйону, у лавах якого захищає Україну випускник училища Сергій. У підготовці до заходу брали участь не тільки студенти, а й викладачі закладу, професійні кухарі та кондитери. Для малечі тут організували майстер-клас з виготовлення янголів-охоронців, а крім того, дали можливість долучитися до екологічно корисної ініціативи. Адже на ярмарку збирали пластикові кришечки для фонду «Південна паляниця». Всі отримані від обміну кошти також підуть на ЗСУ. В училищі кажуть, благодійністю тут займаються регулярно.
Передостаннє, що ми робили, ми виготовили теж в грудні місяці 10 тисяч імбірних пряників, які теж розійшлись по фронтам, були направлені в Миколаївську, Херсонську область, розійшлися серед переміщених осіб тут в Одесі, в Одеській області.
Представляючи власну продукцію на ярмарку, студенти відточували власні професійні навички. Тож для всіх зацікавлених на заході були присутні представники приймальної комісії. Вони кажуть, здобуття запропонованих тут професій відкриває широкі перспективи.
Коли ви будете поступати до нас, після отримання диплому ви можете піти в море за професією кухар чи офіціант, чи, можливо, бортпровідник. Ми відкриваємо великі перспективи, ви можете отримати гарну професію, робітничу професію і здійснити свою мрію, тому що ви можете мандрувати і заробляти на цьому кошти.
Як стало відомо пізніше, лише за перший день ярмарку благодійникам вдалося зібрати 26 тисяч гривень.
Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Героям слава!
Дмитро Берман, Дмитро Боровецький, Перший міський.